Недавно буквально стартував курс по веденню бухгалтерії у юрособи на прикладі ТОВки, товариство з обмеженою відповідальністю. Зараз у нас стартує і саме проходить навчання щонеділі об одинадцятій годині ми починаємо навчатися, і навчання триває десь дві-три години, коли як. Це тестовий такий перший потік, він зараз по скидці, знижці такі, тому що коли буде курс уже написаний, готовий, на чистовик, то він буде такий суттєво дорожчий, ну і вже такої ціни не буде. На сьогодні <clears throat> це вартість шість тисяч гривень. Тому можете приєднуватися. Зустрічі, лекції, ті, що вже відбулися, вони всі є в записі. Тому навіть якщо посередині ми ще так будемо добрий місяць навчатися, тому хто матиме бажання, то ще може доєднатися. Акцент на тому, щоб вести в повному обсязі облік, бухгалтерський облік і податковий, звісно, облік у юрособи ТОВки. Загальна система оподаткування, П Д В, наприклад, надання послуг, це може бути або торгове підприємство, тому що так, акцент основний на торговому підприємстві, але туди ми розглянемо ще й послуги. Просто зроблю акцент на тому, що не буде виробництва. В цьому модулі не буде виробництва, тому що виробництво то вже складніше. Тому на такій реальній товці вчимося медок, БАФ, облікова система, реєстрація податкових накладних. Ну, тобто теж буде розбивка по модулях, тому що хтось знає П Д В, хтось не знає, хтось знає наймані, найману працю, наприклад, як обліковувати. Хтось не знає, я цей весь курс потім розіб'ю на модулі, щоб було зручніше. Тобто зараз ви можете приєднатися. Ще, якщо потрібно детальніше, то можете звертатися, я напишу, дам посилання, ще розкажу додатково, що може ще у вас виникнуть запитання. Тому що я періодично розповідаю, у мене в профілі теж є деяка інформація, де дублюю і відео, і пости прописані, але все одно люди або не бачать, або пропустили, або у кожного якесь своє сприйняття, хтось хоче так особисто, щоб йому розказали, що і до чого. На цей курс приходять і бухгалтери, і є підприємці, які хочуть розібратися, наприклад, зареєстрували свою товку, хочуть розібратися у картині, щоб розуміти, що, що в їхній діяльності відбувається. Тому приходять всі, кому, мабуть, цікаво взагалі бухоблік, що таке юрособа, чим вона відрізняється від фізособи, тому що є різні багато таких нюансів, які не, не просто там дебет-кредит, дебету-кредиту я там не вчу, тому що це основи бухгалтерії, бухгалтерського обліку. От, а вчимося саме, от, що робити з цією товкою. Там, або зареєстрували товку і що з нею робити, або прийшла товка, Бухгалтер покинув справи, або бухгалтер просто виїхав за кордон, або десь просто бухгалтер, ну, не, не захотів по якихось причинах чи співпрацювати з цією товкою. І як, ну, або бухгалтер не захотів, або товка з бухгалтером не захотіла, і вже коли облік вівся, і як такому бухгалтеру перейняти справи от в такої товки. Тому саме цьому я навчаю. Як спочатку, з нуля і до подання фінансової і податкової звітності, оце все довести до ладу. Тому, кому цікаво, то приходьте. А на сьогодні я думаю, що все. Так, трішки поговорили, трішки ми теж так відволіклися, то, то світла немає, то, то інтернету немає, холодно. Ми трішки з вами поговорили і нам стало трішки веселіше, тому що м- бухгалтерією особисто я люблю займатися, я люблю бухгалтерію і все, що пов'язано з бухгалтерією, мені теж цікаво. Тому мені дуже приємно, коли ви задаєте питання, коли ви дивитеся, коли ви підписуєтесь на нас, приходите на обслуговування. Нас це надихає, радує. І приємно взагалі, хто приходить на навчання, мені дуже ще плюс приємно, тому що коли молоді люди приходять вчитися бухгалтерії, мені взагалі дуже приємно, тому що я позиціоную свою професію як престижну, як високооплачувану і таку затребувану професію, без якої не обходиться жоден бізнес. Просто якось так у нас бізнес-бізнес, <laughs> а бухгалтерія на задньому фоні.